Школярі школи імені Корольова Сергія Павловича, це другокласники. От і звертаючи увагу на те, що є другокласники, так, це, ну, люди, які життєвий шлях тільки починається, і починається саме з того, що вони цікавляться космосом, космонавтикою. Те, що тут ветерани космодрому Байконур, так, оцей от симбіоз, так, він надзвичайно правильний і символічний, так воно й має бути. От, ну, відобразити те, що людина бачить своїми очима, неможливо. Тобто вони також, незважаючи на те, що вони учасники космічних польотів, вони бачили Землю, бачили, яка вона, але намалювати це неможливо. Я вам навіть скажу таке, що навіть уся техніка наша, фото, фотоапарати там чи телевізійна техніка, вона не спроможна передати все те, що людина бачить своїми очима.
Якраз для підведення підсумку тієї роботи, яку проводили протягом року. І я хотів би відзначити, що ця робота, вона видна, і її цінують в космічному агентстві, її цінують в інших урядових структурах. І хочу відзначити, що надзвичайно велике значення і надзвичайно велику оцінку треба дати тим людям, які займаються цією роботою. Це, по-перше, керівництво молодіжного об'єднання «Сузір'я», це керівництво товариства «Знання», тому що те, що вони сьогодні сіють, воно дасть сходи через кілька років, через п'ять-десять років дасть свої сходи. І ми будемо бачити, що в нашій державі з'являться люди, які зовсім по-іншому цінують і економіку, зовсім по-іншому цінують розвиток нашої держави, люди, які дивляться в далеку перспективу.
Це е, наш дім. Ми діти зір, зірок, тому що коли утворилася галактика, був великий вибух, і ну, галактика, ці зірки, раніше не було ні планет, нічого. А були перші зірки, які складалися з водню. Але внаслідок еволюції вони вибухали, утворилася більш складна речовина, заліза, металеві Олегович, метали, і органіка з'явилась. Ось тоді і сформувалися зорі, такі як наше Сонце, і планети, планета Земля, де вже виявилися такі комфортні умови, як вода, ем, кисень, тепло, так і була органіка, і ось почалась, почалось життя. Тобто, тобто ми походимо від зірок. Ми